І всім привіт! З вами Problueplayer. І ви на серіалі Problueplayer Пригоди. 14 сезон і третя серія Смерть Херобрайна Блека. І ми починаємо! Потрібно закінчити з Problueplayer exe раз і назавжди. Це закінчено, Problueplayer exe. Ти думаєш? А що скаже тобі твій Herobrine Блек? Так, Десер? Так. Herobrine Блек. Я не про тому. Я би про тебе сказав би, але що ти відходиш від Херобрайна Блека? Ага, а ти забув пояснити про твого собаку 15 Дога. Що ти хочеш зробити з ним? Не думай йому нашкодити. Ти знаєш, що може команда Старс не захистити його. Не захистити. Це тобі не поможе. Problueplayer! Ні, 15 Dog! Зупини! Відпусти його! Відпустити його? <laughs> Ти занадто такий розумний Problueplayer, так? Відпусти, будь ласка. Ну, цей раз я не зроблю край. Але я. І що ти зробиш? Я не такий, як думає він сам. Ти добре, відпускаю собаку. Мені вона так не потрібна. Просто тупа собака. Він не тупий, це ти тупий. Дякую. Він мене чуть, напевно, мене вбив. Тож, як ти звільнив 15 Дога, подивися, як він залишиться Herobrine Блек живим. Ти його не тронеш. Ти його не тронеш. Активація Астрид форми. Ти заплатиш, що він хоче, що його не тронеш. А, ти дав мені прямо по легеням, але мені все рівно. Тому що в мене є регенерація. Регенерація, а, та. Ти його не тронеш. Ти його не тронеш. Ти його не тронеш. Problueplayer. Ні. Погано. Це втратує мої занадто всі мої енергії. З тобою все нормально, Problueplayer. Куди йдеш? Яке не має значення. О, я забув про твого друга 15 друга Херобрайна Блека. Ні, ні, не трони його! Херобрайн Блек, стій! Пробачте за все. Я не повернуся демонізації. Problueplayer. Problueplayer.
Ти! Ти! Ти заплатиш, що ти зробив з ним. Я більше того. Не я тебе не більше тебе. Ти заплатиш, що ти з ним зробив. Problueplayer. Він помер. Це другий раз повториться. Дежавю. Я знаю, що тут є дежавю, але ти в цей раз все це закінчиться. Problueplayer, стій! Не треба! А! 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 Вони дуже добре, дуже сильно вдарили мене. А! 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 Тікаємо, будь ласка. Порпеліна, я не можу. Йдемо. Що? Йдемо, будь ласка. Тобі. Вони дуже сильно вдарили. Будь ласка, та йди. Ні. Я. Ні! Херобрайн Блек! Він тебе дуже сильно вдарив в голову. Будь ласка. Нам треба вже йти сюди. Це дуже тут дуже небезпечно. Ні, там Херобрайн Блек, я не можу піти. Я знаю, але ми більше нічого не можемо зробити. Ні. Тут вже більше так нічого не зробив. І все рівно буде під демонізацію. Ні, ні, це ще таки не закінчувати. Стій. А, ні. Дуже сильно болить голова. Але дуже сильно вдарило прямо в голову. Ах, я казала, не йти з ним битву через Херобрайна Блека. Тут дуже небезпечно, йдемо сюди. Ні, ні, я не можу, там Херобрайн Блек. Йдемо, зараз! Але ж він буде демонізації. Зараз йти, тут дуже небезпечно. Стоп, а де Вайт? А, так, де справді Вайт? Вони що, втекли з Ендерменом? Як вони втекли з Ендерменом, то вони досі там в тому замку? Ох, ні. Може повернутися? Ні, не можемо, там небезпечно. Я знаю, але Херобрайн Блек. Я знаю. Ми його повернемо, як нічого не сталося. Спокойся, Problueplayer, він тебе дуже сильно вдарив в голову. Та він тебе довів до крові. Тобі краще вже між операцією стати, між зав'язати голову. Або там дуже сильна рана. Він тебе довів до крові. Добре. І всім до побачення! І з вами був Problueplayer. І всім до побачення!